Знаходжуся на території церкви. Територія тут дуже велика. Я тут вже бувала. Люди тут ходять, багато людей. Ось ця святиня. Вона дуже-дуже велика. Не знаю по висоті, скільки вона там займає. І площа її теж дуже велика. І територія дуже красива. Ось бачите, сосни навколо церкви всюди висаджені різні квіти. Зараз саме тут цвітуть троянди різних кольорів. Навіть є кипариси. Бачите, отака краса. Ось церква. Там бачу дзвіниця, напевно. Ось така церква.